Українська медицина робить крок у майбутнє. Відтепер усі громадяни, яким виповнилося сорок років і більше, отримають право на щорічний безкоштовний плановий медичний огляд. Початок програми заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік, і влада вже називає її одним із ключових елементів реформи охорони здоров'я. Ідея проста, але надзвичайно важлива. Замість того, щоб лікувати наслідки, краще попередити хворобу на ранньому етапі. Огляди включатимуть консультації профільних спеціалістів від кардіолога до окуліста та базові аналізи, необхідні для діагностики найпоширеніших захворювань. Усе це буде оплачено державою. Вперше в історії України результати таких оглядів зберігатимуться у єдиній цифровій системі – медичній картці в додатку «Дія». Це дозволить лікарям бачити повну картину здоров'я пацієнта, а людям завжди мати доступ до власних даних. Але чи здатна ця система запрацювати у масштабах усієї країни? Чи вистачить лікарів, фінансів і технічних ресурсів? У нашому сюжеті ми детально розкажемо про те, як саме діятиме нововведення, які можливості воно відкриє і з якими труднощами може зіткнутися кожен українець. Ідея запровадження щорічних безкоштовних медичних оглядів для українців віком від сорока років виникла на тлі тривожної статистики. Саме після цього віку найчастіше діагностують серцево-судинні проблеми, онкологію та цукровий діабет. За офіційними даними, більшість людей дізнається про небезпечні хвороби вже на запущених стадіях, коли лікування є складним і дорогим. Програма покликана змінити цю ситуацію. Держава бере на себе зобов'язання раз на рік оплачувати базовий медичний скринінг для кожної людини у цій віковій категорії. Це включатиме огляди в хірурга, отоларинголога, кардіолога, офтальмолога, а також низку аналізів. Таким чином, профілактика стає доступною для всіх, незалежно від доходів. Додатково планується створення цифрової медичної картки, що автоматично зберігатиме усі результати в єдиній системі. Картка буде інтегрована з додатком «Дія», тож пацієнт отримає змогу швидко переглядати свої результати у смартфоні. Це значно полегшить комунікацію між лікарем і пацієнтом, адже не доведеться носити із собою купу паперових довідок. Важливий акцент робиться на профілактиці. Держава розуміє, дешевше і ефективніше витратити кошти на ранню діагностику, ніж потім боротися з тяжкими ускладненнями. Це також відповідає європейській практиці, де щорічні чекапи є нормою.
Отже, головна мета програми – зробити профілактику реально доступною для мільйонів українців і створити систему, яка дбатиме не лише про лікування, а й про запобігання хворобам. Процедура виглядатиме наступним чином. Людина приходить у поліклініку за місцем проживання і на рецепції отримує спеціальний список лікарів, яких потрібно пройти. До стандартного переліку входять кардіолог, хірург, офтальмолог та лор. Якщо виникають додаткові скарги, пацієнта направляють і до інших спеціалістів. Усі відвідування будуть безкоштовними для пацієнта. Крім консультацій, обов'язковим стане базовий пакет аналізів, загальний аналіз крові, аналіз сечі та електрокардіограма. Результати відразу ж вносять у єдину електронну систему. Нововведення полягає також у цифровій інтеграції. Дані з оглядів зберігатимуться у медичній картці, доступній у Дії. Та у Дії. Це означає, що пацієнт завжди матиме під рукою власну історію, а лікар – змогу швидко переглянути результати, навіть якщо людина змінила місце проживання чи клініку. Втім, є й проблеми. У невеликих містах та селах часто не вистачає лікарів. Якщо одночасно тисячі людей вирішать пройти огляд, утворяться величезні черги. До того ж, цифровий формат може стати бар'єром для старших українців, які не користуються смартфонами. Для таких пацієнтів обіцяють залишити можливість отримати паперові витяги. Уряд також розглядає можливість застосування телемедицини. Це дозволить мешканцям віддалених населених пунктів отримати консультацію дистанційно. Крім того, обговорюється створення мобільних медичних бригад, які виїжджатимуть у села. Таким чином, практичний бік програми виглядає перспективним, але потребує значних ресурсів і чіткої організації, щоб уникнути перевантаження системи. Процедура виглядатиме наступним чином. Людина приходить у поліклініку за місцем проживання і на рецепції отримує спеціальний список лікарів, яких потрібно пройти. До стандартного переліку входять кардіолог, хірург, офтальмолог та лор. Якщо виникають додаткові скарги, пацієнта направляють і до інших спеціалістів. Усі відвідування будуть безкоштовними для пацієнта. Крім консультацій, обов'язковим стане базовий пакет аналізів, загальний аналіз крові, аналіз сечі та електрокардіограма. Результати відразу ж вносять у єдину електронну систему.
Нововведення полягає також у цифровій інтеграції. Дані з оглядів зберігатимуться у медичній картці, доступній у Дії. Та у Дії. Це означає, що пацієнт завжди матиме під рукою власну історію, а лікар змогу швидко переглянути результати, навіть якщо людина змінила місце проживання чи клініку. Втім, є й проблеми. У невеликих містах та селах часто не вистачає лікарів. Якщо одночасно тисячі людей вирішать пройти огляд, утворяться величезні черги. До того ж, цифровий формат може стати бар'єром для старших українців, які не користуються смартфонами. Для таких пацієнтів обіцяють залишити можливість отримати паперові витяги. Уряд також розглядає можливість застосування телемедицини. Це дозволить мешканцям віддалених населених пунктів отримати консультацію дистанційно. Крім того, обговорюється створення мобільних медичних бригад, які виїжджатимуть у села. Таким чином, практичний бік програми виглядає перспективним, але потребує значних ресурсів і чіткої організації, щоб уникнути перевантаження системи.